Три трюка за 3 хвилини. Якщо тобі набридло вивчати трюки місяцями, днями, то зараз тобі покажу три трюки, які ти можеш вивчити, поки дивишся це відео. Перший трюк — tap one eighty. Це по факту те ж саме one eighty, тільки ви б'єтесь переднім колесом об стіну. І тут напрягатися взагалі не потрібно. Їдете паралельно стіні, щоб між кермом та стіною було б зазор пару сантиметрів, і робите one eighty. Все. Другий трюк — міні- ice pick. Якщо загалом ice pick — це складний і не дуже безпечний трюк, то черканути перилку може абсолютно кожний. Тут все просто. Їдемо на максимальній швидкості, ну, на достатньо великій швидкості. І просто самокатом, дропаутом б'ємося об граньку, щоб він буквально трошечки проскользив. І це робиться настільки просто, наскільки стильно. Третій трюк, я не знаю, як він називається, але я точно знаю, як його робити. Мабуть, він зветься chink. Стрибаєте на грань, не піджимаючи заднього колеса. Це ще називається свічкою. І коли ви б'єтеся об грань або перило, або через будь-що, цей удар сам вас виправляє, і ви спокійно можете приземлятися. Найголовніше, не розслабляйте ваші руки, ібо вам треба все одно вчити.